5 серпня у Криму неподалік Феодосії на військовому аеродромі "Кіровське" Державного науково-випробувального центру Збройних сил України українські вертольотники встановили новий світовий рекорд для вертольоту Мі-8МСБ з набору висоти 9150 метрів. За словами самих випробувачів, на таку висоту звичайні вертольоти не літають вище Евересту. До речі, висота найвищої гори світу Евересту дорівнює 8848 метрів. Політ вертольоту Мі-8МСБ на досягнення граничної висоти виконав сумісний екіпаж акціонерного товариства «Мотор Січ» та Державного науково-випробувального центру Збройних сил України. Висоту 9150 метрів льотчики-випробувачі підкорили за 29 хвилин 30 секунд. Новий світовий рекорд висоти було зафіксовано за допомогою опечатаного на борту вертольоту бароспідографа. Рекорд зафіксував комісар Всесвітньої авіаційної федерації Алла Стрельнікова та численні представники ЗМІ. Коментуючи новий світовий рекорд, заслужений льотчик-випробувач СРСР, Герой України Юрій Тішков повідомив.
Вертолет еще раз продемонстрировал свои великолепные качества. Двигатели работали прекрасно. Ну и погода сегодня удалась. Поэтому, как говорят, технический прогресс не остановить. Этот вертолет еще будет летать, я думаю, ну, еще лет 100.
Зазначимо, що минулого місяця комісія Міноборони рекомендувала даний тип вертольоту для прийняття на озброєння. Очікується, що зі створенням оновленої машини Україна зробить значні кроки вперед у напрямку власної вертольотобудівельної галузі. За рахунок економічно вигідної ремоторизації старих популярних радянських вертольотів, новий вертоліт з новими потужними двигунами «Мотор Січ» набуває нової якості, нових технічних характеристик.
Ми маємо потенціал і ми повинні його розвивати. Відповідно вимог президента України, Верховного Головнокомандувача, ми зараз проводимо роботу щодо нарощування більш тісної співпраці між Збройними силами і провідними підприємствами України. Сьогодні це один з прикладів цієї тісної співпраці. Президент вимагає менше говорити, більше робити. Результат сам говорить за себе. Що ми сьогодні маємо? Це більша безпека для льотчиків, які керують вертольотами. Це більше можливості для обладнання вертольоту, для його озброєння і таке інше. Він, бачите, більш маневрений, більш швидкісний, у нього висотні характеристики збільшені. Я хочу сказати, що вся подальша модернізація вертольотів Збройних сил України буде проводитись з За такими двигунами.
Після доповіді про виконання польотного завдання генерал-полковник Володимир Замана вручив членам екіпажу вертольота Сергію Тішкову та Юрію Юхимуку наручні годинники від начальника Генерального штабу.
Я впевнений, що отака тісна співпраця, в найближчі роки ми будемо мати абсолютно свій вертольот, український вертольот, який не буде поступатися жодному вертольоту в світі. І у нас все є для цього, щоб мати його.
Розповідаючи про свою роботу, генеральний конструктор створення і модернізації вертолітної техніки України, президент акціонерного товариства «Мотор Січ», Герой України В'ячеслав Богуслаєв підкреслив.
И это не единственный вертолет, над которым мы сегодня работаем. И мы с вами, я уверен, будем встречаться довольно часто с тем, чтобы фиксировать различные достижения. Но главная цель, которую перед нами поставил президент, это создать свои полностью обеспеченные вооруженные силы, а мы работаем в секторе авиации, и мы к этому стремимся.